Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу над ще одним підсумком для дальноміра. Використовувалась американка, американська кордура тисяча ден в кольорі мультикам, задня стінка п'ятсот ден Койот, американська кордура, і моллі зроблено з української стропи поліамідної дуже високої якості. Фастекс на платформі корейської фірми Вуджі. Відчиняємо. Зробив ось такий простенький макет. Головне для мене, щоб були всі розміри, які потрібні. Довжина ось до окуляра, до крайньої точки одинадцять сантиметрів, тут дев'ять з половиною, ширина вісім і товщина чотири і вісім сантиметра. Ось так ми розташовуємо. Ось тут на свободній частині я пришив до кришки е, тримач акумуляторної батареї, яка має розмір п'ятнадцять і шість міліметрів діаметр і двадцять сім міліметрів довжиною. Все, що тут знаходиться, ось це зелене, це зйомне. Чому зробив зйомне? Тому що зробити м, без косяків все незйомне, ну, дуже тяжко. Тому воно зйомне, але воно тут тримається дуже надійно. Ось цій платформі стоїть пластик міліметровий, щоб захистити стінку. Все ж таки тут окуляр. п'ятиміліметровий ущільнювач по колу. Потім ось цей чотирьохміліметровий ущільнювач. Це, е, оцей ущільнювач, він скрадує різницю ось тут, де нема далі ось цього основного відсіка. До речі, він з п'ятиміліметрового теж ущільнювача. І тут вставлено оце зелене, міліметровий пластик і ще один шар чотирьохміліметрового ущільнювача. Тобто, щоб захистити оцю передню, передню стінку від яких значних чи незначних ударів. Ну, в принципі, тут все. І ще внизу є люверс для стока води. Ось він. А, забув. Е, ось ці стінки. Ось передня стінка теж має п'ятиміліметровий ущільнювач. Використовувалась кордура п'ятсот ден американського виробництва. В неї встановлений міліметровий пластик. І у цій задній стінці в койоті теж міліметровий пластик. Тобто докупи два міліметри пластика. Така, знаєте, міцна стінка задня, щоб тримати всю конструкцію правильно. Ось такий виріб. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!